Які можливості перед вами відкриваються ось в липні? Та людина, з якою ви, можливо, познайомилися, так, або ви спостерігали за цією людиною, то зараз от вона може відкритися вам зовсім з іншої сторони. І взагалі період наповнення, щось може потаємне розкритися, показатися. Так, і взагалі, якщо ви познайомилися ось в липні з цією людиною, то ваші стосунки будуть тривати. Але це, знаєте, потрібно час. Людина не відкривається одразу, вона, можливо, сама по собі така скритна. І також ось ці стосунки потрібні вам обом. Це, можливо, дружні стосунки, не обов'язково це кохання, так? Це та людина, яка буде дбати і піклуватися для вас, яка от стане вам, можливо, рідною. І ось саме ці стосунки будуть взаємно вигідними от в енергетичному плані для вас. Тобто ви будете один одного наповняти. І завдяки цьому от ви будете всередині отримувати і закривати, можливо, якісь свої, знаєте, дири, можливо, те, що вас дуже боліло. Можливо, ось ця людина, яка прийшла в липні до вас, вона нарешті покаже вам, що як би боляче вам не робили близькі люди, ось ви закохувалися і все закінчилось дуже печально, ви не вірите в кохання, в любов, а ось саме ця людина, яка прийшла до вас в липні, вона вам покаже, що це не так, що завжди потрібно пробувати, і ця рана залікується, ви дійсно зрозумієте, що, знаєте, як гра вартує цього. Ви побачите знову любов, ваше серце наповниться, відновиться, і, можливо, ви не зразу зрозумієте, але з часом, що ви закохалися і що ви відновилися. Тож не відбивайтеся, не бійтеся. Можливо, це ви не розкриваєтеся, ви ось такі приховані, потаємні, а не ця людина, яка прийде в ваше життя.